Стукають колеса. Потяг від'їжджає. На пероні літо у вагон сідає. Сумки авоська, за плечима торба, у відрі суниця красується горда. Поспішає літо. Щічки рум'яненькі, вплетені в віночок, квіти червоненькі. Бавиться грайливо, промінцями жалить, подихом гарячим наостанок смалить. Яблука й груші, сливи й малину залишило літо в погребі на зиму. У поділ сипнуло пригорщу ячменю, лісових горіхів насипало в жменю, рукою змахнуло, щоб не сумували, і дари природи взимку смакували. В кошику медова ягідка чорниця, літо від'їжджає, плаче залізниця.